Добрався до Subaru Legacy заміни Г Р М. Це вже третя на цьому моторі. А, міняється Г Р М дуже просто, в домашніх умовах, а, спецінструментів фактично не потрібно. Якщо є набор ключів, можна поміняти дуже-дуже просто. Спочатку відкручую захист, знімаю ремінь. Цей в мене знятий, бо ролик зашуршав, скинули, ним не користуємося, кондиціонер не працює. Е, мені доведеться знімати е, охолодження, бо буду міняти разом з помпою. Помпу міняю раз через е, одну через одну заміну. Тобто на наступну заміну буду міняти тільки ролики без помпи водяного насосу. А тут трошки більше роботи, бо треба зняти захист, злити антифриз. А якщо не міняти помпу, то знімається тільки бачок, вентилятор і міняється все без зливу охлаждаючої рідини, охолоджуючої. Так, дивимось, погнали, розбираємо. Зняв вентилятори, відкрутив вже захист Г Р М, зняв захист знизу двигуна. Вирішив радіатор не знімати, бо тут А К П і треба його відключати. Вирішено було не знімати радіатор. Відкручую зараз шків, відкручую за допомогою ременю, щоб зафіксувати. Зараз відкручую, розбираємо далі. Генератор відкрутили, відпустили, скинули до премінь. Все, дивимося. Стягнув шків, шків там тримається десь міліметрів п'ять, заходить на коліно. Зняв за допомогою такого зі... зйомника, стає отак. Вкидаю. Це не дає провалитися в болт. Все, зняв, розбираємо далі. Так, скинули захист. Ставимо по міточкам. Перша міточка ось. Друга міточка центральна. Зараз спіймаю. Ось. Напроти на корпусі є мітка. Трохи треба дотягнути. І третя. Оця ось мітка. Навпроти там є он відливка. Ось така риска.
І навпроти вона стоїть. Все, зараз міняємо всі ролики, помпу і збираємо назад. Водяний насос я вже зняв, прикручений він. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, шесть. Болтиків під ключик на десять і термостатик знизу. Саме тяжко було а, зняти оцих два патрубочка, вони трошки прикипіли. І щоб їх не порвати, треба було акуратно. Зараз зачищаємо від старої прокладки, ставимо нову помпу, зміняємо всі ролики і ставимо ГРМ. І що ж ви думаєте, ті олені зробили в автомагазині? Зараз я вам покажу. Нічим не відрізняється. Це я підбирав по ВІН-коду. Підказую. <laughs> Патрубок один, там два, термостат вниз, термостат в бік. Як так? Сьогодні субота. Авто розібране стоїть до вівторка. Капець. Я надумав, що я олень щось не те замовив. А потім облазив пів інтернету, замовив те, що треба. Є ще така сама помпа, тільки ще є відвод сюди, отут ось. Ось сюди ще патрубочок он залито. А, <clears throat> думаю, я олень, бо не подивився, що за мотор. Може, мотор міняли, зайшов. <laughs> На блокі написано H J двадцять. Значить, я все вірно зробив, просто так мені повезло. І ця крильчатка, на той помпі крильчатка була, а, лопасті трошечки були вигнуті сюди, а тут повністю рівненько. Ставимо, збираємо далі. Так, все по міточкам, міточка, міточка. І тут рівненька міточка. Так, ролики всі затягнуті в тридцять дев'ять ньютончиків і натяжний також. Все збираємо в обратній послідовності. Так, зібрав, поставив шків, буду затягувати сто сорок два ньютончика. Болт шківа колінчатого валу. Зафіксувати коробка автомат ніяк. Буду фіксувати за допомогою ременю. Зараз заправляємо. Так, от зафіксував, заправив. Зараз шкалу так витру, получиться. Зараз. Зараз. Це невдобно знімати і тягнути.
Трохи проходить. Зараз перехвачусь. Трошки пробуксовує, сто сорок це щось багатенько для нього. Є. Так, дозбирав я все. Е, ремінь шків трошечки перетягував. Прийшлось на ручейки поставити більш рівніший, тоді дотягнулося вірно, бо не дотягнувся. Два кілограмчики, не кілограмчика, ну, ньютончика. А, так, заливаю через патрубок, щоб не напряму до мотора пішов антифриз. І все, пробуємо заводити. Ну що, перший запуск. Світло горить, світло треба вимкнути. Масло міняв. Працює. Все.